Привіт! Хочу розповісти про наш майданчик. Знаходимося у місті Бердичів по вулиці Шкіряників, 8. В наявності більше 100 машин. Поруч біля нас маємо СТО, на якому зможете перевірити автомобіль, також кафе, де зможете перекусити. І побігли, я вам розкажу, що у нас є в наявності. Автівок дуже велика кількість. Тут у нас ряд з електромобілями. Далі у нас седани, універсали на будь-який бюджет. Є дорожчі автівки, там далі у нас дешевші автомобілі. Маємо декілька рядів мінівенів. Тут у нас перший ряд мінівенів, тут у нас другий ряд мінівенів. Ось так це все ряди. А ще ряд паркетників. Цілий рядок. Якщо вас зацікавлять будь-які автівки, ви до нас приїжджаєте, оглядаєте, ми зробимо тест-драйв, прокатаємося на будь-якому авто, поїдемо на СТО, якщо потрібно, зробимо комп'ютерну перевірку автомобіля. Якщо хочете перевірити автомобіль лакофарбове покриття, чи він фарбований, чи не фарбований, також перевіряємо. Перевірка лакофарбового покриття безкоштовна. Тест-драйви також безкоштовні. Приїхали, оглянули, все сподобалось, оформлюємо документи тут на місці, і ви вирушаєте за годину вже додому на своєму автомобілі. Так що приїжджайте, ми вас чекаємо.